Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати курчат. Пухнастеньких, жовтеньких. Ось, попищали, попищали, дружно прошу подзьобали і до матері стрибочком жовті збігались клубочки. Заховались під крило, наче їх і не було. Ось, бачите, наші курчата, мама курочка. І ось тут ще у нас, от бачите, на зразку така мама курочка і курчата на лужку травичку скубуть. Ми сьогодні з вами будемо малювати ось такі гарненьких курчат. Якого кольору курчата, скажіть мені? Жовті. Так, і ми будемо малювати жовтою гуашю. Так, дивимося. Один кружечок у нас буде більшенький, це тулуб буде. Так. І головка меншенька. Так. Дивимося далі. Ще одного намалюємо. Ми можемо і три намалювати, зараз намалюємо. На малюнку два, а ми намалюємо три, щоб їх більше було. Так. І третє я намалюю, зараз покажу вам, що я намалювала. Це те, що ми малюємо жовтою, жовтим кольором, жовтою гуашю. Можна акварельними фарбами малювати. Так, розфарбовуємо гарно, щоб вони у нас були пухнастенькі такі. Так, дивимося. Так, бачите? Ось такий у нас малюночок вийшов. Так, тепер ми будемо малювати хвостик і крильце. Так, можна малювати е, пальчиком хвостик і крильце протягнути, а можна намалювати паличками. От зараз я хочу паличкою намалювати. Зараз я розведу фарбу, трошки вона вже засохла у нас. Так. І такі три кружочка на хвостику я малюю, ставлю посередині і з боків. І у нас такий вийде хвостик. Ось, бачите, який? Ось такий. Так, і ще двом курчата малюємо. Так.
Так, і ще одному. У нас же три, там два, у нас три. Ми більше намалювали. Так. Далі дивимося і крильця. Крильце теж таке можете як кружочок намалювати, чи овальчик такий. Ось, бачите, ось такі крильця і такі хвостики. Далі, а тепер беремо тоненьку-тоненького пензлика, самий тоненький, який у вас є. Так, і малюємо, що клювік. Так, дивимося, ось я клювики намалювала, дзьобики. І лапки малюємо, так, теж червоненькі, тоненькі, тоненькі, тоненькі. В них вони малесенькі, в них лапки тоненькі. Так, ось так. І очко малюємо чорненькою фарбою. Крапочку таку ставимо. Ось так, бачите? Ось у мене які вони гарні такі. Добре, а тепер будемо малювати травичку. Травичка якого кольору? Зелена. Ми беремо пензлика, можна великого пензлика, і ми будемо малювати так травичку. Можна під ножками у них намалювати, як вони в травичці, да? Ось вони в нас, я так акуратненько, тому що в мене не висохло воно. Так. А ви зачекаєте, поки висохне ваше курчатко, і тоді домалюєте йому травичку. Ось і так от. Придавлюєте пензлик, протягуєте, і він такий гарненький, гарненький, гарненький буде. Так, ось так. Я ще можу намалювати хмаринки, так, да? Вони ж то на вулиці, на, на дворі, так, небо є, голубою фарбою малюємо небо.
Ось так. І навіть можна сонечко, у нас же теж є сонечко, так? Можна, давайте я оранжеве його зроблю. Сонечко. Ось. І промінчики такі, вони гріють нашим курчаткам, їм гарно гуляти. Ось так. Ось така в мене робота. От, бачите, курчата. Я їх зараз прикріплю, щоб ви всі побачили і будете мені висилати потім роботи. Ось таке в нас сьогодні було малювання. Курчатка. До побачення, до нових зустрічей!